Привіт! Сьогодні я спонтанно вирішила зняти ролик ще з таким трішки захриплим голосом, тому що я хворіла, але мені вже не терпиться розповісти вам про книжки. І от сьогодні я вирішила розповісти вам про ті книги, які мене вразили настільки, що я хочу перечитати їх неначе з нуля, але при цьому абсолютно нічого не пам'ятаючи. Тому це відео і буде називатися щось по типу «Стерти пам'ять, щоб прочитати знову». Ну, я ще подумаю над назвою, але ви зрозуміли сам посил ролику, тому давайте скоріше починати. Ну і, звісно, нагадую вам за мій іменний промокод pagestravel, який діє на сайті видавництва "Vivat" та у всіх їхніх мережевих книгарнях. Також, до речі, промокод сумується з акційними пропозиціями, тому ви дуже вигідно можете придбати ту чи іншу книжкову бажанку. Заглядайте в опис під відео, я залишаю промокод і посилання на сайт. Таким чином ви підтримуєте мій контент фінансово. Дякую. Перед початком я хотіла б зазначити, що не всі книги, які в цій підбірці, є моїми найулюбленішими. Все дуже банально та просто. Не всі книги, які мої улюблені, я хочу перечитати з нуля. Тому що банально є книжки, які я хочу читати по другому, третьому колу, щоб якось аналізувати все більше і більше сюжети, персонажів. І для цього мені треба пам'ятати вже якийсь бекграунд і фундамент роману. Тому тут, наприклад, не буде Іларіона Павлюка, я бачу, вас цікавить пітьма, тут не буде комікса «Маус». Одним словом, от таких романів в цій підбірці не буде. Але майже всі книги, які є в цій підбірці, входять до списку моїх найулюбленіших, тому ви можете сміливо по цьому ролику якось зробити собі такі, знаєте, коротенький зріз моїх смаків і зрозуміти, чи підходять вони вам, чи ні, чи цікаво вам залишатись на каналі і там підписуватись і тому подібне. Це для нових глядачів. Для старих глядачів ви не відписуйтесь. Розпочати перелік книжок я хочу своєї улюбленої авторки. Її книги дійсно западають в душу і, можливо, ви навіть здогадались, про кого я говорю, це Крістін Генна. І перша її книжка, яку я прочитала в неї і закохалася, це була «Соловей». Здавалось би, можливо, я би хотіла там, знаєте, вже її читати, пам'ятаючи якісь сюжетні повороти. Але ні, це та книга, яка просто давить тобі на емоції. Це та книга, яка закручує тебе в вир подій, і ти просто переживаєш кожен раз, як в перший раз. І от мені б дуже хотілося прочитати її з нуля. Тут розповідається про воєнні роки у Франції і про двох сестер, які абсолютно різні. Одна сестра вирішує змиритися з окупацією, вирішує жити так, як їй на той момент говорить німецька влада, тому що в неї є донька, і вона розуміє, для кого вона повинна підлаштуватися, тому щоб якось зберегти життя своєї доньки. Але в нас є інша сестра, мені здається, її звати, я не пам'ятаю, як її звати, Трен-тен-тен, Ізабела, так, Ізабела. Але в нас є інша сестра, Ізабела, вона молодша, і вона от прям рветься щось змінювати, вона вступає до руху опору, вона намагається якось протидіяти цій владі. Звісно, сестри починають якось е, не розуміти один одного, вони починають сваритися.
І ми слідкуємо не лише за відносинами двох сестер, ми слідкуємо за тим, як взагалі люди переживали окупаційну владу, що робила окупаційна влада. Тут також є історія кохання, дуже неоднозначна, але все-таки вона мені скоріш сподобалась, ніж не сподобалась. Ви можете подивитися мій читацький щоденник на цю книжку, тому що я його знімала, там всі мої враження дуже детально, тому на цій книзі я не буду зупинятися. І ще одна книга, яку я хочу перечитати просто от не пам'ятаючи абсолютно нічого, це «Велика глушина» від Крістін Гени. Боже, яка це прекрасна історія, але насправді яка вона тяжка і про які страшні речі вона написана. Тут уже розповідається про повоєнні роки, тут вже розповідається про чоловіка, голову сімейства, який повертається з війни, і, на жаль, він повертається травмований, в нього дуже багато проблем, він не може контролювати агресію, і коли він повертається до своєї сім'ї, вони приймають рішення переїхати в малесеньке село на Алясці, щоб якось там спокійно жити собі і якось намагатися склеїти цю сім'ю. Але єдине, про що вони не подумали, це про те, що Аляска в цей період, в період зими, повністю закрита. І, по суті, вони замкнені в цьому своєму маленькому приміщенні, в маленькому будинку. І, звісно, всі проблеми їх виринають на поверхню. Звісно, ми починаємо бачити, як батько агресує на свою дружину, на свою доньку, як він повністю забороняє їм жити, вільно дихати, вільно пересуватися. І при цьому тут ще дуже яскраво показана історія не лише цього аб'юзивної сторони медалі, а тут показана історія дружби, історія вірності, історія того, як тобі люди готові прийти на допомогу, навіть мало знайомі, здавалося б, чому вони взагалі повинні це робити. Але в цій історії дуже багато доброго, дуже багато такого щемкого, дуже багато, здавалось би, навіть трішки казкового, але в хорошому сенсі для дорослих цього слова, і мені дуже це сподобалось. Фінал книжки розбиває серце, мені здається, і взагалі сюжети тут такі, тут такі події в книзі, що просто американські гірки ось так, і неможливо відірватися. Я коли її читала, мені здається, прочитала її за три дні, можливо, помиляюся, можливо, навіть за два, чесно, тому що просто береш книгу, поринаєш в історію, і ти не можеш зупинитися, тому що кожен наступний розділ закінчується так, що ти хочеш прочитати, що там буде далі. І повірте мене, навіть якщо ви найчерствіша людина, навіть якщо ви взагалі не плачете на книгах, на книгах Крістін Гени ви точно будете плакати. До речі, скажіть мені, будь ласка, чи було б вам цікаво подивитися відео з підбіркою книг, які мене розчулили до сліз? Мені здається, що це, можливо, навіть було б цікавенько. Тому мені цікаво почути вашу думку, і я, звісно, прислухаюсь. А ми рухаємось далі. Мені здається, що ось ці дві книги ви вже впізнали, навіть якщо вони розмиті і замиті, тому що просто це та авторка, на книги якої всі полювали. Це та авторка, книги якої готові були перекупляти на O L X за бішені просто кошти, тому що вона того вартує. Звісно, не за вісімсот тисяч і тому подібне, але ця авторка дійсно варта уваги, варта того, щоб бути прочитаною хоча б один раз. А в моєму випадку я б дуже хотіла перечитати з нуля ці історії, тому що це просто Неймовірний вир емоцій. Спочатку давайте поговоримо про бестселер-бестселер, Темну академію, таємна історія. Тут розповідається про друзів, які одного разу, от просто з початку історії ми дізнаємось, що друзі вбили свого друга. Чому це сталося? Хто був ініціатором, до чого це все призвело потім, ми будемо читати. І на перший погляд, здавалося б, дуже дивна історія, дуже дивна зав'язка. Кому це може бути цікаво, але це так написано, це дуже психологічний роман. Я дуже хочу перечитати цю книгу, щоб ще раз пережити цей вир і спектр емоцій, тому що це щось неймовірне. Ми слідкуємо за всіма подіями очима нашого головного героя Річарда, який є ненадійним оповідачем. І ми це розуміємо майже одразу, тому що дійсно, от все ми бачимо через його призму, і він все дуже і дуже якось неправдоподібно подає. Він бачить групку студентів в коледжі і розуміє, що він хоче бути з ними. Це якісь вибрані, обрані студенти. Єдине, що ми знаємо про цю групку на початку історії, це те, що у них такий дуже класичний стиль в одязі, і вони ходять от прям окремо від всіх інших і тримаються один одного. І коли Річард потрапляє все-таки в цю групку, ми дізнаємось дуже багато різних цікавих якихось таємниць їхніх і розуміємо, що там все не так просто. І потім Річард, звісно, сам в'язується в якісь перипетії, з яких він вже просто не може вилізти. Головне, що я хочу вам сказати, щоб ви не очікували від цієї історії детективу, тому що детективу тут немає, тут немає як такої інтриги. Ми на початку знаємо, кого вбито, так, ми не знаємо, хто вбив і як до цього прийшли, але повірте, це абсолютно не головне, тому що головне тло історії тут це люди, їхні думки, їхні вчинки, як вони відрізняються один від одного і на що взагалі готові піти молоді люди заради якоїсь своєї фанатичної ідеї, заради один одного і тому подібне. Тут буде дуже багато різних спірних тем, на які цікаво дискутувати, тому я от вам цю книжку дуже і дуже рекомендую. І наступна книга від цієї ж авторки, яка мені не менш сподобалась, яку я, до речі, читала першою, яка мені навіть трішечки більше сподобалась, тому що все-таки саме з неї я почала своє знайомство, це «Щиголь». Це неймовірна чуттєва історія. Вона е, розбиває тебе на тисячі кусочків, тому що тут розповідається про хлопчика, який вижив під час теракту. На жаль, його мама там не вижила, і це все відбувалося в музеї, коли вони прийшли подивитись на картини. І от в момент, коли він розуміє, що дуже багато людей загинули під завалами цього музею, він зустрічає от в цій, в цій паніці, в цій метушні, він зустрічає дідуся, який каже йому, що от візьми цю картину, візьми, врятуй картину Фабріціуса «Щиголь». І хлопчик це робить, сам не розуміючи чому, сам не розуміючи взагалі навіщо. І, по суті, ця картина є символом через всю історію прив'язки до минулого, і ми просто дивимось за життям головного героя. Його звати Тео, до речі. Ще один аргумент, наскільки мені всі ці книги подобаються, ви помітили, що я пам'ятаю імена героїв, хоча це у мене дуже рідко буває, навіть в книгах, які я читала місяць тому. А тут от я пам'ятаю. Так от, повертаємось до сюжету. Коли Тео м, втрачає маму і розуміє, що це дійсно сталося, то йому говорять, що тепер він буде жити з татом, але в нього були дуже натягнуті, складні відносини з татом, і Тео дійсно не хотів цього.
Ми бачимо, як Тео зростає в батька, як батько його виховує, як батько дає йому якусь ем, надію, орієнтир в житті, чи робить він це, чи ні. Потім Тео знайомиться зі своїм найліпшим другом, і ми вже слідкуємо за їхніми відносинами. Тут буде і історія кохання, історія нездорової прив'язки, історія залежностей. Дуже багато залежностей. Тут потрібно бути готовим до того, що тут буде алкогольна залежність, наркотична залежність. Все це тут описано, і іноді ви читаєте розділи і розумієте, що все як в тумані, тому що головний герой книги перебуває в ось цьому дурмані наркотичному або алкогольному. Але при цьому книжка дуже чуттєва, глибока і показує, наскільки важливо мати опору, мати щось е, стабільне. Тому що в Тео це забрали в ранньому дитинстві. Більше, мабуть, я вам нічого не буду розповідати, тому що для мене е, це та книжка, яку потрібно просто мінімально знати про сюжет, брати, читати і насолоджуватись, тому що те, як це написано, це просто вау. У мене тут безліч поміток, безліч якихось думок, які я виділяла собі, і дійсно я хочу перечитати цю книгу, хоча вона й дуже велика, вісімсот сторінок, малюсінькими літерами, але це дуже і дуже сильна робота, і я дуже чекаю, що все-таки ще один роман Донни Тартт перекладуть українською, я на це сподіваюся, тому що це дійсно улюблена моя авторка, яку я, ну, можу радити всім. Мені здається, що всі книги в цій підбірці – це якісь товстунці. Я не розумію, чому так сталося, але давайте далі. Наступна книга, яку я хочу перечитати, просто от нічого не знаючи, абсолютно, навіть не знаючи анотації. Оце те, та історія, коли дійсно не потрібно читати анотацію, я говорю про «Граф Монте Крісто». Неймовірний пригодницький роман. Роман дорослішання, і це просто вау. Тут розповідається про Едмонда Дантеса, який успішний моряк, молодий хлопець, от у нього все добре, він а, заробив грошей, повертається з рейсу і хоче освідчити своїй дівчині, одружитись і жити щасливо. Але на березі його зустрічають і кажуть, що він арештований, що він довічно ув'язнений і що він вчинив злочин. Едмонд Дантес говорить, що він цього не робив, він розуміє, що його підставили, тому що його близькі друзі починають говорити, що так, це він це зробив. І в якийсь момент Так от, його близькі друзі починають говорити, що це він зробив, дають такі показання, щоб дійсно Едмонда засудили. Через багато років він виходить з в'язниці. І він починає шукати тих людей, через кого він просто втратив ці роки свого життя. Він знаходить їх і поступово, дуже хитро, дуже розумно він дає їм по заслугам. Він настільки розумна людина, головний герой наш, що це неймовірно цікаво читати. Дійсно, скажу вам так, я читала не в цьому оформленні, я читала в іншому оформленні, в двох томах, ще давно російською. І от я дивлюсь зараз на це видав... ну, на це видання від Книголав і розумію, що тут такі маленькі літери, що як би я не хотіла прочитати цю книгу, я не знаю, чи я змогла б, тому що дійсно це відбиває бажання читати, як би я не любила Книголав, але Якщо бути, ну знаєте, чесною, то правда, дуже складно читати. Малюсінькі літери, малюсінькі відступи, дуже, дуже будуть боліти очі. Але якщо ви хочете прочитати цю історію, повірте, ну просто читайте якось при гарному освітленні, по маленькій кількість сторінок, але читайте, тому що це культова праця просто, це настільки крута робота, це і детектив, і роман, і історичний роман, тут все намішано в цій історії. І вона просто не залишить вас байдужим, тому що я так прикипіла до персонажів, я так плакала в кінці. Просто неймовірна історія, яка показує, що справедливість все-таки буває, якщо ти береш все в свої руки і сам робиш свою долю, сам будуєш справедливість навколо себе, сам обираєш людей, які будуть тебе оточувати і тому подібне. Просто неймовірна історія, я вам раджу. Наступна книга в мене так співпала також від Книголав, і це вже сучасна історія, це «Ведмеже місто» від Фредеріка Бакмана. Я показую тут тільки першу частину, тому що саме перша частина цієї трилогії, тому що, якщо ви не знали, це трилогія, є ще книга «Ми проти вас» і «Переможці». Але саме «Ведмеже місто», саме перша книга з цього циклу вразила мене найбільше. Я просто ридала майже на кожній десятій-двадцятій сторінці. Я виділяти хотіла собі повністю всю книгу, але тут я ще не виділяла нічого стікерами. Шкодую зараз, але що поробиш, перечитувати поки не планую цю історію. Але це історія про маленьке містечко Бьорнстарн, яке живе і дихає хокеєм. В нього є хокейна команда. Вони просто живуть за рахунок того, що там відбуваються якісь матчі, вони сподіваються, що вони вийдуть в якусь вищу лігу, чи як там це називається, отримують якісь гроші, ем, спонсорування інших клубів, і до них потягнуться туристи. І ми спостерігаємо за цими підлітками, які грають в команді. Їм десь там років по п'ятнадцять. Ми спочатку знайомимося з ними, з їхніми сім'ями, розуміємо, що в кожного якась своя проблема. Бакман в кожну сім'ю вкладає якусь свою соціальну проблему, яку він дуже так майстерно розвиває потім. І що мені сподобалось, це те, що тут немає однозначних героїв, однозначних персонажів, майже немає. І е, єдине, до чого вам потрібно бути готовим, що це не той Бакман, до якого ви звикли, якщо ви читали «Чоловік на ім'я Уве», «Бабуся» і тому подібне. Бакман тут жорстокий, тим він мені більше навіть сподобався. Бакман тут показує реалії якихось соціальних проблем, показує реалії життя, реалії маленьких містечок, коли люди діляться на два табори, тому що стається дуже страшна подія, яка дійсно розколює місто. Я не буду говорити вам, що це за подія, можу сказати лише, що ця подія дуже жорстока, пов'язана з насильством. Але я все рівно хочу перечитати цю книгу з нуля. Я хочу абсолютно нічого не знати про манеру написання автора, про те, як він розкриває своїх персонажів, як він показує проблематику кожного з персонажа, а просто взяти ось так, сісти і почати з нуля читати. І повірте, якщо ви так зробите, ви просто не відлипнете від історії, поки не дочитаєте не тільки цю книжку, а навіть третю частину. Я от впевнена, я вам гарантую. Наступний товстунець також, мабуть, найбільший, мені здається, він може тільки посперечатися з графом Монте Крісто. Це Стівен Кінг і його неймовірна історія «Воно». Я читала цю книгу, коли хворіла, мені здається, коли був перший локдаун, перший, і я тоді хворіла, і я читала її просто запійно вдома.
Не могла відірватися. Я читала не в цьому оформленні, тому тут в мене немає поміток, але повірте, це вау. І я цю книжку дуже хочу перечитати. Я хочу от просто виділити собі місяць літа, коли я буду лише читати її. І знову занурюсь в цю атмосферу маленького містечка, штату Мен, з п'ятьма, я не пам'ятаю, скільки там було тих друзів, ну, коротше, з семеро, семеро, семеро друзів, які намагаються вирішити свої проблеми. І Стівен Кінг так майстерно, знову ж таки, показує проблеми в сім'ях, соціальні якісь проблематики. В кожного з цього підлітка є сім'я, і нам автор детально показує, що не так в кожного в сім'ї. В кожного це різна проблема. Потім, звісно, вони стикаються з дуже страшним злом, з воно. По суті, воно, до речі, не є клоуном, але я не буду вам нічого розповідати, просто читайте. Клоун – це, знаєте, така одна, один із варіантів. Особисто для мене воно не є найстрашнішою книгою автора, тому що для мене це соціальний роман, який показує проблеми в сім'ях, проблеми в суспільстві, проблеми алкоголізму, насильства і тому подібне, і це неймовірна робота. Книжка, яку можна розбирати просто з психологом, тому що в кожного персонажа тут є свої проблеми, таргани, і звідки вони вилазять, якими ці діти виростуть, коли будуть дорослими, що з ними буде. Тому що, звісно, ми бачимо спочатку їхнє дитинство, потім, коли вони вже сформовані як дорослі особистості. І от як вони сформувалися, враховуючи те, в яких обставинах вони росли, неймовірно цікаво. Тому я вам рекомендую цю книгу. Але, звісно, не забувайте, що це наш улюблений Стівен Кінг, і там будуть і моменти жаху, моменти якогось розпачу, неочікуваності і тому подібне. Тому все, що ви любите в Стівені Кінгу, тут є. Але в дуже великому обсязі. Стосовно цієї книги я довго думала, чи хочу я її прочитати з нуля, чи хочу я її взагалі перечитати, чи хочу я ще раз пережити ті емоції, які в мене викликала ця історія, але е, все-таки я зрозуміла, що хочу, враховуючи те, який я маю досвід зараз вже з повномасштабним вторгненням. Я говорю про Халед Госейні «Ловець повітряних зміїв». Я не знаю, чи читали ви цю книгу, але мені чомусь здається, що багато хто чув про неї як мінімум. Тут розповідається про афганську війну, тут розповідається про хлопчика, який в свій час зробив страшенну просто помилку і не допоміг своєму другу, найліпшому другу, якого він просто боявся навіть визнати в якийсь момент. І цей хлопчик потім вже стає, звісно, дорослим чоловіком, він зростає, і він розуміє, наскільки це була фатальна просто помилка його життя, і він хоче виправити це. Чи вдасться йому, чи ні, ви будете читати. Але потрібно бути готовим до того, що це неймовірно драматична історія. Оце, мабуть, найдраматичніша книга, яку я читала, чесно. Тут дуже багато описів війни, детальних описів війни. Навіть тоді, коли я читала, мені було складно, хоча я тоді не знала, що таке повітряні тривоги, ракети, розбиті будинки і тому подібне, і не бачила це на свої очі, а враховуючи, що ми зараз всі з вами бачили, пережили і чули, то ось ця книга відкриється ще по-новому і ще більше заграє ось цими драматичними барвами, і болем відгукнеться в кожного з нас, але вона дуже круто написана, дуже чуттєво, реалістично. І розумієш, наскільки складна штука життя, тому що дійсно можна десь забоятися, не зробити щось, а потім вже нічого не виправиш. От просто вже що є, то є. І ти повинен просто змиритися і жити з цим. Але чи вдасться прийняти свій ось цей вибір, слабкість, ви будете читати. Я неймовірно раджу цю книгу, я дуже хочу, щоб В С Л вже скоріше видали ще книгу цього автора. Вони анонсували її на двадцять четвертий рік, тому от я чекаю. Точніше, ні, вони анонсували на двадцять третій, але мені чомусь вже здається, що вона буде в двадцять четвертому. Я обов'язково оформлю передпродаж і просто одна з перших буду починати читати цю книгу, тому що для мене цей автор пише настільки неймовірно, чуттєво, просто, але при цьому вражаюче, що, ну, дуже складно пройти повз. Наостанок я залишила три детектива. І, знаєте, детективи для мене це такий трішки суперечливий жанр, я б сказала. Я не можу відносити їх до своїх найулюбленіших книг зазвичай. Але є такі детективи, які я все-таки додаю в цей список, які я хочу стерти собі пам'ять, щоб прочитати з нуля, тому що це було вражаюче. Перша така книга це, точніше, давайте перші дві книги від одного автора, Джоель Дікер. І перша книга, яку я в нього прочитала і залишилась в захваті, це «Правда про справу Гаррі Квеберта». По-перше, я хочу сказати, які неймовірні ці книжки в оформленні, як вони круто, стильово виглядають, які вони якісні, як їх приємно тримати в руках, і який тут зручний шрифт, при тому, що книжки виглядають товстунцями, але повірте, тут дуже зручні літери і відступи, тому читаються вони швидко. Цю книгу я читала запійно, просто я пам'ятаю, я тоді приїхала в Київ до хлопця, ще тут не мешкала, і я просто запійно її читала, просто не могла відірватися. Взагалі тут розповідається про маленьке містечко на березі океану чи моря, я не пам'ятаю. Але неважливо, і там зникає дівчина молода. І через багато років, дуже багато років, її тіло знаходять закопане на подвір'ї в саду в дуже видатного письменника. Він говорить, що він цього не робив, але його забирають до в'язниці, і його студент вирішує розібратися взагалі в цій справі. Він впевнений, що його викладач не міг цього зробити, ну просто не міг ніяк. Він їде в це маленьке містечко, знайомиться з людьми і паралельно пише роман. Тут дуже багато буде м, письменницької справи, якщо ви таке любите, беріть обов'язково. Атмосфера маленького містечка тут передана на ура. І от саме після цієї книги я зрозуміла, наскільки я обожнюю, коли події відбуваються в маленьких містечках, де в кожного є якісь свої скелети в шафах, і ніхто про це не розповідає. Але при цьому сусіди знають, що щось там не так, але вони покривають один одного. Неймовірна історія з суперечливою такою лінією кохання, можливо, з неочікуваним фіналом, я, якщо чесно, не очікувала, з тим, коли Людина може видаватися не таким, ким здається на перший погляд, і не завжди потрібно судити по зовнішності і тому подібне. Неймовірна книга, і хочу сказати, що Жоель Дікер пише неймовірно, захопливо, легко читати, просто одне задоволення. І от одразу, мабуть, мені здається, після того, як я прочитала його книгу, цю першу, я собі скупила всі його книжки. І зараз я маю дійсно всі його книжки в колекції, і В С Л також анонсували, що буде ще одна його книга, тому я чекаю. І далі я читала книжку «Книга Балтиморів». І от книгу Балтиморів, ви не повірите, я прочитала за один день. Неймовірна історія, від якої неможливо відірватися. Тут я б навіть не сказала, що це суто детектив, тому що для мене це скоріше драма сімейна, яка розповідає про таємниці, помилки, про якісь тупі дурні вчинки, які потім несуть за собою фатальні просто рішення, які вже не змінити. Книжка мене вразила, книжка мене змусила плакати в фіналі. Книга, яка тримає інтригу до кінця, тому що є дві родини, і ми дізнаємося, що сталася якась трагедія, яка просто розділила ці дві родини, щось таке, ну от просто неймовірно страшне. Ми дізнаємось про це щось неймовірно страшне лише в фіналі. Я вам скажу так, дійсно, це неймовірно страшно, те, що описав автор. Тут про дружбу, про кохання, про шалене просто кохання, про прив'язаність, про те, коли ти просто осліплений, не можеш аналізувати, думати, не можеш думати ні про що, окрім своєї коханої людини, і робиш дуже багато помилок. Книжка про те, наскільки важлива дружба, наскільки важлива сім'я, братерство. І, знаєте, це все, що вам потрібно знати. Мені здається, навіть не читайте анотацію, тому що все-таки там є трішки спойлери, а ми з вами не любимо спойлери, коли це, знаєте, відноситься до таких книжок. Книга, яку я б хотіла перечитати з нуля, тому що вона мене вразила в свій час. Я пам'ятаю, просто я сиділа з відкритим ротом в фіналі, я плакала і думала, боже, ну як можна було так познущатись над своїми улюбленими персонажами. Ну і, звісно, тут також все по канону жанру, маленьке містечко і дуже багато таємниць. Тому, якщо ви любите подібне і не читали ще Жоеля Дікера, придивіться до цих двох книжок. Ну і наостанок я залишила книжку, детектив психологічний, який мене дуже вразив, але який я не читала, а дивилась фільм. І от я б хотіла стерти з пам'яті фільм і прочитати з нуля книгу. Гіліан Флінн «Загублена». Розповідається про ідеальне подружжя, в яких все завжди супер. Картинка ідеальна. А в них річниця. Чоловік придумав якийсь подарунок, а жінка завжди на кожну річницю робить якийсь квест. Він приходить додому, жінки немає, він думає, що це квест, він там шукає її, і з кожним кроком розуміє, що щось не так. І в будинку якісь сліди драки, кров, розбитий стіл і тому подібне. І потім до нього приїжджає поліція і говорить, що взагалі-то ти винен, твою дружину там чи вбили, чи викрали, це ти винен. І починається ось ця катавасія, коли він починає доказувати, що це не він, починає розбиратися в цьому всьому. І, звісно, виринають ось ці їхні скелети в шафах, що все не так ідеально, як здається, що не потрібно будувати ідеальну картинку для світу, що насправді сталося з дружиною, яка насправді була дружина, який був чоловік, які між ними були відносини, як на це все впливала сім'я.
І тому подібне ви будете читати. Я вам обіцяю, в фіналі ви просто будете рвати волосся на голові від того, як все завершить Гілліан Флінн, і це її от просто головна фішка — завершувати книжки якось так. Я вже зрозуміла, тому що читала її іншу книгу, і вона абсолютно не уступає. Проте от саме «Загублену» я хочу перечитати, абсолютно нічого не знаючи. Але, знаєте, я навіть дивилась фільм вже два рази, от просто щоб ви розуміли, наскільки це вражаюча історія. Ну от на цьому і все. Я розповіла вам про десять книжок, які я б хотіла прочитати, абсолютно нічого про них не знаючи, не читаючи їх до цього, от просто пережити всі ці емоції з нуля спочатку і відчути цей захват до читання, цей порив просто. Звісно, тут не було, наприклад, Гаррі Поттера, хоча я логічно, що хотіла б його перечитати, абсолютно нічого про це не знаючи, не знаючи будь-яких спойлерів, моментів з фільмів і тому подібне. Тут не було Локвуда і компанії, тому що банально я розповідаю про Локвуда, мабуть, в кожному ролику. Але, звісно, це такі от прям, знаєте, мастодонти літератури, які я б хотіла перечитати з нуля, проте хотіла зробити ролик трішки більш цікавим. Напишіть, до речі, яку ви книгу от хотіли прочитати, не пам'ятаючи нічого, просто з чистого аркуша, і мені буде дуже цікаво подивитись, враховуючи, що, можливо, так, і інші зможуть знайти якусь цікаву книгу для себе. Дякую вам за перегляд, не забувайте про мій іменний промокод на сайті видавництва «Vivat», який дає вам знижку, і, звісно, до зустрічі в наступних роликах.